Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую надзвичайно смачне, ароматне, пісочне цукрове печиво. Готується воно швидко, з доступних продуктів, а результат неперевершений. Тому запрошую вас, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Тісто я замішую пісочне. До попередньо просіяного пшеничного борошна я додаю соняшникову олію і перемішую до такого стану, щоб вийшла борошниста крихта. Ось так має виглядати борошниста крихта. До кефіру я додаю соду і перемішую, щоб сода активувалася. Кефір запінився, значить сода активувалася. Додаю я сюди ванільний цукор і підсолюю по смаку. І ще раз перемішую, щоб ванільний цукор і сіль розтала. Цю масу я додаю до борошнистої крихти і додаю сюди ще куряче яйце. І замішую тісто спочатку ложкою, а потім руками. Якщо немає кефіру, то можна використати сметану, ряжанку, кисле молоко або будь-який інший кисломолочний продукт. Дуже довго це тісто замішувати не потрібно, просто щоб зібралося в грудку. Ось таке воно повинно м'ягеньке і ніжне виглядати. Я його поміщаю в поліетиленовий пакетик і відправляю в холодильник на півгодини.
Робочу поверхню підсипаю мукою, викладаю тісто, його також зверху злегка підсипаю мукою і розкачую. Розкачую не дуже тонко, приблизно так, щоб товщина була приблизно пів сантиметра. І ось така в мене є формочка у вигляді метелика. І буду я виробляти печиво цією формочкою. Залишки тіста ось так забираю. Ось такі ці залишки, що залишилися, я збираю в грудку і знов розкачаю і вироблю печиво. Поверхню кожного метелика я щедро панірую в цукрі і викладаю на дечко, попередньо застелене рукавом для запікання. Викладаю на відстані одне від одного, тому що в процесі випікання печиво збільшиться в об'ємі.
Дечко з печивом відправляю в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів, і буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Печиво готове, випікалося воно у мене п'ятнадцять хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовочку. З цієї кількості тіста в мене вийшло тридцять шість штучок печива. І як тільки перший шар зійшов, і я можу до нього доторкнутися, я хочу вам показати, як воно виглядає. А виглядає воно прекрасно. Воно пісочне, ароматне, легенько ламається, крихке. Всередині, як ви бачите, ніби воно таке злегка слойоне. Раджу вам приготувати таке печиво і пригостити своїх рідних і близьких любимих людей. Приємного вам чаювання! Печиво готове, впевнена, що воно вам сподобається. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!